Три десятки золотих виробів, підвіски, голки, елементи жіночого одягу і золоті нашивки. Археологи розкопали скіфський курган на Полтавщині, що неподалік Більського городища. Гелон – так називалось місто, розташоване на городищі. Вчені почали вивчати ще сто десять років тому. Як знайшли золото – далі у сюжеті.
сто десять років розкопок і лише сьогодні справжній скарб.
Изображен горный козлик, козел. Вот его глаз, рот, ухо, рог пошел, передняя подогнутая нога и задний круп с подогнутой ногой.
Цим золотим квітам та пластинам із зображеннями тварин більше ніж дві з половиною тисячі років. Золоті прикраси скіфів харківські археологи знайшли на території Більського городища на Полтавщині. Науковець Станіслав Задніков знайшов першим золоту прикрасу.
Конечно, было восхищение и восторг совершенно удивительный, потому что не ожидали такого найти.
Три тисячі років тому на місці знахідки було справжнє скіфське місто, кажуть науковці. А цими ювелірними виробами наймовірніше прикрашали одяг та взуття заможніх людей. У давні часи курган пограбували, а в сучасні намагалися розорати під сільгоспугіддя. Тому до цього археологи знаходили лише рештки керамічних виробів.
В самом погребении на плахах, э, вероятно, были уложены покойники, один или два человека, трудно сказать, потому что скелетов самих в погребениях не оказалось. Украшения, они, вероятно, просто упали с- при ограблении, с, с, как бы, э, от, э, слетели с костюма и поэтому были разбросаны в разных частях камеры.
Загальна вага знахідки усього близько двадцяти грамів, але археологи кажуть, це справжнє відкриття, адже таких давніх золотих скіфських прикрас в Україні до цього часу не знаходили. Поки що прикраси залишатимуться в університеті імені Каразіна, вчені якого розкопали скарб. Тут їх відреставрують, а після вивчення передадуть знахідку в музей. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор два плюс два.